Королева зйомок, ось вона, принцеса тут, все, сиди.
Зараз я вам показую, як це заробляється. Дивіться, зараз в мене в кармані, бачите, дивіться, нічого немає. Дивіться, потім берете, ловите отакого кота, іди сюди, апа. І починаєте чухати йому лапки. Чухаю коти ла, коту лапки, щоб були у мене бабки. І тепер дивіться. Опа, в карман.
Ми тут заради тебе зібралися. Ти такий прекрасний, такий неймовірний кот. Все заради тебе, нічого більше тут не відбувається. Чисто собрались дивитися на тебе і масірувати тобі лапки. Вітаю, вельмишановні глядачі, глядачки і всі інші любителі якісного українського контенту. Сьогодні ми препаруємо неймовірну роботу неймовірної Jerry Heil і неймовірного Дантеса. Через призму власної експертності я сподіваюся максимально детально і якісно розібрати цю відеороботу. І з урахуванням того, що я не перший рік цим займаюся, я постараюся максимально зменшити кількість жартів про миття пісюнів і Дантеса, але нічого не обіцяю. Дякую, що завітали до нашого затишного каналу і насолоджуємось переглядом. Насолоджуєшся переглядом? Звісно, насолоджуєшся. Лапки намасіровані, що ти ще робить? Ух ти! Маємо латинські написи Jerry Heil і Volodymyr Dantes. Це досить таки яскрава і чітка візуалізація, що це орієнтоване на закордон, воно створено по закордонним лекалам і хоче нести нашу українську культуру в маси, якби до всього цивілізованого світу, і навіть в болотні тіктоки іноді залітає. Ну, що поробиш. Тож, ми маємо ескалатор в перших кадрах як символ зростання. Очевидно, що Jerry Heil останнім часом, за останні роки, вона почала кар'єру як блогерка, тіктокерка і все інше, і далі зростала в музиці і випускала дійсно якісні і популярні треки. Відповідно, вона якби ілюструє своє зростання, свій рух на п'єдестал поп-культури за допомогою ескалатора, який таким же чином рухає людей догори, як Jerry Heil рухає українську музику. Вона несе нас на вершину можливостей культурного розвитку. І, відповідно, саме це хоче нам продемонструвати в цих кадрах. Ви можете сказати, чому на фоні гавкають собаки? Я все поясню. Це трошки в лоба, я погоджуюсь, так, в лоба, вона очевидна, вона поверхня, але все-таки це метафора стану сучасної української культури. Тому що, незважаючи на гавкіт свинособак і неймовірну жорстокість сусідньої держави по відношенню до нас, все одно навіть на цьому попелищі нам вдається будувати щось нове і створювати культурний продукт.
Відчувати це життя і намагатися донести це в будь-якому культурному вигляді і створювати додатковий культурний прошарок сучасної країни. Незважаючи на будь-які муки, страждання, біль і незважаючи на найбільшу війну в Європі, ми все одно можемо і хочемо створювати, бо ми українці, ми така нація. І незважаючи на те, що за нами женуться неймовірно безжалісні звірі, ми все одно рухаємось вперед. А можливо, вони хотіли сказати, що просто це будівництво і там собаки, але, ну, я скільки лазив по стройкам, собаки там не часто, не знаю, щось їм там не по кайфу.
Ховаю губи у губах, бо вони від вітру пересушені.
Дивіться, тут у нас досить проста історія, досить проста ідея. Фразу «Я цілую» або «Ми цілуємось» було заховано у фрази «Я ховаю губи у губах», бо вони від вітру пересушені. І в цілому може бути досить таки хороший образ, доносить нам ідею кохання і все інше, але є все-таки невелика проблема. Що якщо ти ховаєш свої губи в чужих губах, бо вони від вітру пересушені, відповідно, чиїсь губи все одно будуть пересушені.
Я ховаю губи у губах,
І логічно використати, ну, гігієнічну помаду, щоб ні в кого не були пересушені губи, а не ховати губи у губах. З урахуванням того, що основний голос тут Jerry Heil, ми робимо висновок, що вона ховає свої губи в губах Дантеса, і Дантес бере удар на себе. А чи хочемо ми цього? Я не впевнений. Особисто я не підтримую страждання Дантеса у даному випадку і не розумію, чому в цих стосунках немає рівноправ'я.
і в мене поступово їде дах,
Тут якби, ну, жиза, як і у нас у всіх, ну, немає нічого додати.
як старої дачі десь на Сумщині.
Я не знаю, які відношення у Jerry Heil і Сумщини, і дахів на Сумщині. Не знаю, чому саме це, можливо, просто рифма.
Їде дах, як старої дачі десь на Сумщині.
Чи хата поїхала, чи криша поїхала.
Як всім відомо, Jerry Heil практикує сироїдіння, саме тому в кліпі з їжі і алкоголю, а ми всі знаємо, що на стройках збираються молодь виключно, щоб насолодитися здоровими продуктами, от з їжі тут є тільки яблуко.
Бо вони від вітру пересушені.
Це або натяк на бачення Jerry Heil, тому що вона ще співала пісню «Веган» на Євробаченні і все інше, або натяк на те, що, ну, насправді музики багато не заробиш. А так як вони обоє музиканти в цій історії, ну, яблука на двох. Які? Що є? Що є? Що? Кохання. Вони харчуються коханням. Як казав великий сквіртолог, я їм тільки людей, от це от все, от це, вживаю інших людей.
Я не вживаю інші речовини, окрім людей.
Сильно.
І тут неймовірний Дантес дістає неймовірну стару камеру і починає знімати якісне кіно.
Десь на Сумщині.
В цілому, в цілому, з урахуванням те, що українці люблять зняти такий артхаус, який отримує потім нагороди, особливо часто, але особисто я часто не розумію, наприклад, як фільм «Стоп земля». Віталік хвалив його, боже, як же він хвалив, казав, фільм покоління. Я не поняв вообще, що там показано. Я застарий для цього, але от вайб дуже схожий. Можливо, Дантес знімає «Стоп земля два», і ми скоро побачимо це кіно. Ну, насправді дуже схоже. Качає, свіжо, актуально, я відчуваю це. Можливо, ці люди просто згадують молодість, але, по-моєму, у них різний вік. Дантес. Не Дантес вік, а Дантес вік. тридцять шість років Jerry Heil, двадцять вісім. Ну, не така велика різниця. О, ми Jerry Heil майже цей, одного віку. До речі, до тридцяти років збираю грошей на збір для З С У, тридцять ка на тридцять років. От можете закинути, і там за донат від сорока гривень дрібочку додаткового контенту, а за донат від ста гривень отримуєте квиточок в розіграш майбутнього мерчу. Дякую за участь. Буде ще реклама мого Buy Me a Coffee і банки, але трохи пізніше, я поки не вигадав, як я це інтегрую. Ну, тут нам дають відсилки до безтурботних часів, до щастя, до отримання задоволення, до тих простих розваг з друзями і все інше. Ностальгія, мені ностальгія не характерна, я не знаю цього відчуття, мене не мучать спогади про минуле щасливе, мене переважно лякає думки про майбутнє. От, а так, ну, у мене немає цього. Тоді було хорошо, бо що в моїй житті ніколи не було хорошо. Ну, може, років до п'яти. От, і я цього не розумію. Приколи нічого не відчуваю, немає такого кайфу. З іншої сторони, як на мене, я ж дід, ну, типу, вже не молодий, я кажу, що Дантесу треба жити, ну, зараз, сьогоднішнім днем, теперішнім моментом, а не згадувати те, що було триста років тому. Дід, ну, дві тисячі сьомий вже не вернеш, все, змирись. Надії нема, надія пішла, змирись з цим, відпусти. Ну, і купи камеру, все нормально, на айфон знімай, ну, чесно.
На BuyMeACoffee і Монобанці є двадцять одиниць унікального контенту, в тому числі фотографії цих неймовірних котів, рекомендації фільмів, музики і серіали, а також ютуб каналів. І все це доступно вам за донат від сорока гривень на будь-яку зручну платформу. двадцять одна плюс контентна одиниця, всі посилання в описі, а ми повернемось до огляду кліпу. Ща, чуть-чуть пообіймаємося і повернемося. Лід пасивних сорок гривень. Тут дуже проста ідея в тому, що кожен з них бачить своє. Я не розумію, чому Дантес бачить бамбінтон, а Jerry Heil голих мужиків. Ну, якщо чесно, тут якби я не уловив суть, може, може щось глибоке то тут є, але не для мене. Але накачані мужики, може і не дарма позирила б ту камеру.
Розпивай з ким завгодно ігристе.
Як бачите, Дантес в своєму записі бачить Jerry Heil. Тобто у них таке світле кохання в цій історії, що їй недостатньо її тут і зараз. Він хоче її бачить навіть на записі. Я в цілому тепер розумію концепцію хом-відео.
Наливай, поки просить рука.
Тепер вона знімає Дантеса, і якби у нас є наїзд на побутову бійку
Залишаю в жінках мого міста компоненти свого Д Н К.
підлітків за гаражами. На що це робить, непонятно. Можливо, просто, ну, попросили пояснити за кепку, тому що кепки це не те, що варто підтримувати, от, і там не пояснилось. Вообще, оця культура цих пацанська, яка, за яку пояснював Коля Котлета в своїй великій речі і промові, от, мені не знайома, не близька, я в цьому не шарю, вибачте, будь ласка.
Чи не скажеш ні слова, я нічого
Ну, я ж кажу, там проблема була в кепці, це в цьому кадрі очевидно. Поки пацани б'ються за свої ідеї, за ідеали, за думки, жінки їдять морожене і нервують.
було неминуче, що знову ти між нами проклав цю межу.
Не надо, не нервуйте, їжте морожене. Тут ще якась пара окрема, яка займається, ну, тим, чим займається. Як ми бачимо, в даному випадку він вирішив не ховати губи в її губах, а вони вирішили помитися трохи, що теж непогано.
Мов вони від вітру пересушені,
Тут мова про підтримку, взаєморозуміння і про важливість мати поряд близьких людей, які вас підтримують і скажуть добре слово. Важливі і дуже-дуже потрібні меседжі. Великі молодці.
не поступово їде дах.
І я тебе не засуджую. Їде і їде.
Я ховаю губи у губах.
Чого вони не могли дивитися вдома відеокасету? Ну, типу, розумієте, дивитись спогади у відео які оформлені як стара ві ейч ес-касета, логічніше, ніж дивитися в об'єктив камери. Просто на цих камерах є екран, і там можна дивитися відео, а вони дивляться в об'єктиви, типу, як знімають, але бачите, вони сидять днем на стройки, знімають. Я розумію, що воно і не повинно бути, знаєте, це не документальне кіно. Але я не впевнений, що глобальну ідею, велику ідею ухопив, якщо чесно. Просто це особливо комічно дивитися, як Дантес і Джері Хейл на стройки дивляться в стару ві ейч ес-камеру.
Як старої дачі.
Е, той факт, що вони на неї знімали, як люди щось знімали на iPhone. Голі жінки. Схвалюю. Ну, я і голих чоловіків схвалив. Я така людина, знаєте, всім слова підтримки. От, ви, ви молодець. Глядачі, глядачки, хто б ви не були, де б ви не знаходилися. Я впевнений, що ви великі молодці, ви дуже стараєтесь. І ви робите все з останніх сил, наскільки це можливо добре. Ви, ну, ви цінні. Я вас люблю, я, я вас обожнюю, ціную. Ви потрібні. Дуже приємно, що ви є, приділяєте час моєму контенту, і дуже важливо те, що ви робите.
У мене поступово їде дах. Ховаю губи у губах.
Це знайома мені локація, я в такій жив. Оце розкладне дзеркало. Ну тут, конечно, пошла содомія, разврат, хаос і розпуста. Але хто ми такі, щоб це засуджувати? Я схвалюю. Великі молодці, якби правильно рухайтесь. Єдине, що я не поняв, зачем панянка зняла штани? Бо може ж бути холодно, простуди собі що-небудь. Крильця, я бачу, що вона метелик. От, ем, але, ну, наче вдягнула назад. Да, все добре. Панове панство, вельмишановне панство, не переживаємо, вдягнула назад, все добре, не простине. Все, всі цілуються, щасливі, дивляться на ніч, шукають зорі. Он чувак в темних окулярах в ніч дивиться, якби, ну,
Відібрався.
явно прийняв трошки чого? Правильно, е, хороших, приємних слів зранку від своїх друзів і оточення. Мама похвалила, опять же, кінти написали, що вони дуже цінні і за ним сумують. Вони зустрілися, вони зустрілися і провели чудово час разом, якби без жодних модифікаторів стану. Щастя, як воно є.
Просто зникне із мого життя. Як геолокація Житомира.
Я раз і назавжди розвію цей міф. Панове, ви готові до цього. Житомир існує. І в нього навіть є геолокація. Я там був.
Просто зникне із мого життя. Як Локація Житомира.
Ну що ж, на цьому це все. Прекрасна пісня, музична робота повна глибоких сенсів, абсолютно не на похер знято і змонтовано. Чудово, якісна робота, дуже сподобалось, я перенаситився всім. Рекомендую, люблю, ціную, папа і всього найкращого. Дивіться інші відео на каналі. Я наштопав їх купу. В мене поступово їде дах. Як